Усім привітики, друзі! Щиро дякую, що завітали на наш смачний канал Лісові гостинці з рецептами. Готую сьогодні нескладний, але смачний салатик з сухариками і кукурузкою. В цьому салаті буду використовувати яєчка, ковбаску, сухарики, консервовану кукурудзу, маринований огірочок та майонез. Усе нарізаю таким середнім кубиком. Маринований огірочок, звичайно, можна тут замінити на свіжий. Ось порізала яєчка, додаю в салатник, кукурузку туди ж, ріжу огірочок. Свіженький теж, звичайно, буде смачно, але я зазвичай використовую такий. Ковбаску, фрі така подобається, копчена тут краще смакує. Теж все нарізаю кубиком і в салатничок. Ще додаю дрібно нарізану зелену цибульку, трішки підсолюю салатик за смаком та заправляю все майонезом. Перемішую все ретельно і буду викладати в тарілочку, в якій буду подавати уже на стіл. А по кругу викладаю сухарики. У мене покупні, та, звичайно, можна і самому їх приготувати. І прикрашаю ще зеленню. У мене зелена петрушка. І все, можна смакувати. Нехай усе вдається вам, друзі, натхнення вам на кухні і до зустрічі!